Володар бурі. Сонце заходило за обрій, повітря було теплим і непорушним. Перепливімо на інший бік озера, запропонував Ісус своїм друзям. Увесь день він допомагав людям і тепер втомився, тож вони залишили натовп на березі, зійшли на невелике рибальське судно. Ісус знайшов місце в човні, де міг трохи відпочити, і заснув, щойно заплющив очі. Вечір був чудовим, вітрила тріпотіли від лагідного бризу. Друзі весело гомоніли, коли човен наближався до середини озера. Усе складалося найкращим чином для приємної прогулянки під вітрилом. Допливли вони до середини озера, аж раптом, як нізвідки, з'явився вітер, несамовитий, потужний, закружляв по воді. У небі блиснула блискавка, над головою прогримів грім. Буря здіймала хвилі висотою з будинок. Човен то підстрибував, то падав, от-от мав розбитися. Рибальський човен хитало, ламало, підкидало, розвертало туди, сюди, вгору, вниз, ліворуч, праворуч, по колу. І посеред того жахіття Ісус спав. Його учні були рибалками з дитинства, але відколи рибалили на цьому озері, такої бурі в очі не бачили. Як не намагалися втримати вітрило, не могли нічого вдіяти з човном. Бурю було не здолати. Але шторм не злякав Ісуса. «Рятуйте!» – заверещали учні. «Ісусе, прокидайся, мерщій, мерщій! Рятуй нас, швидше!» – волали вони. «Хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Звісно, Ісусові було небайдуже. Тому Він, зрештою, і прийшов на землю, щоб порятувати й спасти. «Тихенько!» – звелів Ісус бурі. Це було, власне, все, що Він зробив. Сталося щось неймовірне. Вітер і хвилі впізнали голос Ісуса. Адже природа чула його голос давно. То був голос, що створив небо і землю, і все, що на ній, з самого початку. Вітер і хвилі послухали Ісуса і виконали Його наказ. Вітер ущух негайно, вода заспокоїлася. Тепер водяне плесо невинно виблискувало в місячному світлі, а малесенькі хвильки лагідно плюскотіли біля борту ледве вцілілого човна, ніби нічого й не трапилося. Рибальське судно спокійно погойдувалося. Настала тиша звідусіль. Ані звуку.
Тоді Ісус повернувся до наляканих учнів. Чому ви злякалися? Запитав. Забули, хто я? Повірили страхові замість того, щоб повірити мені? Ісусові учні мовчали, мов води в рот понабирали, вгамувалися, як той вітер і хвилі. Хто ж це такий? Перешіптувалися. Навіть вітер і хвилі коряться йому. Учні досі не зрозуміли, що перед ними був справжній Син Божий. Друзі Ісуса так перелякалися, що крім гігантських хвиль не могли думати ні про що інше. Через страх вони цілком забули, коли поруч Ісус, то можна нічого не боятися, яким би маленьким не був човен і якою б великою буря.